Долучимо до нашого ефіру політологиню, власницю онлайн-медіа «Букви» та агенції з управління репутацією Катериною Рошук. Пані Катерино, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Глава Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв заявив, що під час зустрічі з представниками адміністрації президента США Дональда Трампа у Вашингтоні обговорювалось відновлення прямого авіасполучення між двома країнами. Як таке можливе взагалі?
Як можливо, що це обговорюється, це одне питання. Чи це правда, це окреме питання, це треба також розуміти. Тому що Кирило Дмитрієв не може не сказати своїм керівникам, тобто Путіну, що він не має успіху, якщо навіть він не має успіху. До речі, щодо відновлення авіасполучення, то держсекретар США вже спростував це, сказавши, що це навіть не розглядається. Тому заява Дмитрієва вже ось на цьому етапі вона некоректна. Він, звісно, зараз має демонструвати свою наполегливу роботу, демонструвати ефективність, що він дійсно домовляється з Америкою, його приймають у Білому домі, знімаючи з нього персонально санкції. Це насправді, ну, таке при Байдені було неможливо, ми з вами це прекрасно розуміємо, що це дійсно певне досягнення для російської дипломатії зараз. Вони знову стають людьми, з якими розмовляють у цивілізованому світі. Це виглядає дуже дико, дуже несправедливо, особливо з України, тому що поки е, по нам летять ракети щохвилини та дрони, е, Росію приймають комфортно у Білому домі, з нею ведуть перемовини. Е, є надія на те, що Трампа можна спокусити, і, можливо, що це дійсно правда, пообіцявши більш вигідну якусь угоду про рідкісноземельні метали, яких в Росії багато, так, ми про це знаємо. І, звісно, що це все, нічого хорошого в цьому нема, якщо казати з інформаційної точки зору. А в реальності, насправді, не відбувається зараз нічого. Ми отримаємо військову допомогу, яку отримували ще за Байдена, яку Конгрес схвалив ще за Байдена. Ми отримаємо розвідувальні дані. Так, зараз навіть, на жаль, не йде мови про те, що ми будемо отримувати новий пакет військової допомоги, коли цей закінчиться. Ми не знаємо, як буде себе поводити президент Трамп, коли нарешті зрозуміє, що Росія не хоче закінчувати війну. І ми б хотіли, щоб він був більш жорстокий і ввів ці санкції, якими він погрожує, санкції з пекла або вторинні санкції проти російської нафти. Але чи це буде, ми не знаємо. От заява посольства США в Україні щодо того, що прилетіла якась ракета та вбила дітей у Кривому Розі, без зазначень того, що це російська ракета, що відомо всім абсолютно на сто відсотків, нам говорить про те, що політика цієї американської адміністрації, вона е, йде на те, щоб з Росією товаришувати і не дратувати Росію, навіть не називаючи своїми іменами те, що відбувається, а саме те, що російська ракета вчора, вчора вбила дітей у мирному місті.
Пані Катерино, а як ви думаєте, а яка, от, які причини і яка природа ось цієї лояльності Трампа до Володимира Путіна і Російської Федерації? Це в основі цієї природи є бізнесові інтереси, чи це світоглядні якісь е, речі?
Це те і те. По-перше, звісно, Трампу подобається Путін. Подобається, що Путін може себе дозволити самодержав'я. Трамп зараз та модель, яку він провадить, вона називається патримоніалізм. Це коли держава будується як продовження родини. Свій, чужий, друзям все, ворогам нічого. Він намагається, ну і дуже поки що успішно, покінчити з бюрократичним апаратом, який завжди був таким собі зважувальним фактором, який забезпечував справедливість, коли людина, не маючи зв'язків згори, приходить, виконує певну процедуру та отримує щось від держави. Правильно, то у Трампа це не так. Якщо ти Ілон Маск, ти отримаєш все, якщо ти е, з цим не погоджуєшся, то тебе просто викидають. Путін так живе все своє політичне життя і за підтримки великої свого народу. Звісно, що цей світогляд Трампу імпонує, ми це розуміємо. А це перше. Друге, там точно є політичні радники, геополітичні радники, які Трампу це можуть пояснити, що потрібно відірвати Росію від Китаю, бо це ядерна надпотуга, з Росією потрібно товаришувати і так далі. Це, в принципі, оте коло, по якому ходять всі американські президенти. Трамп тут не є новим. Барак Обама, якого Трамп дуже любить критикувати, теж попри агресію Росії щодо Грузії, полетів до Москви поліпшувати відносини. Але Барак Обама мав таку стратегію, що з одного боку посилювати союзників своїх, такі держави демократичні, як Україна, Грузія та держави Євросоюзу, але двері відчиненими залишати для перемовин з Росією. В них була спільна ядерна програма щодо Ірану, з Медведєвим були прийоми на вищому рівні і була свята віра у демократичні процеси в Росії. А після нього Президентом став Дональд Трамп, і він також почав насправді зближувати з Росією, але його дуже швидко зупинило розслідування щодо того, чи втручалася Росія у вибори, на яких він переміг. І він мав бути обережним. Зараз ця його перемога, вона є беззаперечною, ніхто навіть не сумнівається в тому, що він дійсно переміг. І він може більше, знаєте, як то кажуть, не соромитися і відкрито е, товаришувати з тими, хто йому подобається. Ну і звісно, що він е, розцінюється як бізнесові та фінансові можливості до власної, для власної родини, перш за все, не країни, а родини та свого оточення. Ну, якщо там Ілон Маск зможе полетіти разом з росіянами в космос, ну це ж чудово, правильно. Можливо, він так дивиться на світ. Тому для нього абсолютно не буде проблемою поступитися інтересам Укра... інтересами України заради того, щоб потоваришувати та зблизитися з Росією, якщо йому це дозволить цивілізований світ.
Ну, виходить так, що Трамп навколо себе, скажімо, притягує ось таких американських олігархів, американських представників крупного американського бізнесу. Але якщо подивитися на їх погляди і природу їхніх поглядів, ну, вони далекі взагалі від демократичних якихось принципів і рівності в, в правах людей. Нещодавно з'явився фрагмент інтерв'ю в соціальних мережах, зараз розповсюджується, батька Ілона Маска українській журналістці, де той, ну, просто толерує Володимира Путіна і виправдовує його дії абсолютно, і це, ну, для нас це неприйнятно. Чому Трамп біля себе таких людей тримає?
Це його цінності, це його ідеали. Він мільярдер, він та людина, яка розділяє такий погляд на світ, що хто має владу та гроші, той керує світом. Насправді, щоб Америка стала такою демократичною країною, як ми знаємо, до Дональда Трампа, де поважається право людини, де є певна рівність, де менше дискримінації. Американське суспільство пройшло дуже серйозну боротьбу. Ця боротьба була кров'ю, це були громадянські протести дуже багато років. І це лише стало результатом того, що побудовано таке суспільство. Хто був опонентом? Завжди це були родини, умовно представники великих грошей, яких все, в принципі, влаштовувало. Вони, вибачте, коли ви ти орієнтований лише на максимальну прибу, прибу, на максимальний прибуток, ти не будеш особливо опікуватися тим, щоб підвищувати рівень заробітної оплати, соціальними благами своїх співробітників. Ти будеш максимально з них вижимати для отримання максимального прибутку. Те, що, в принципі, робить Китай. Там ніяких прав людини особливо не існує.
І от коли громадянське суспільство в Америці, по суті, це перемогло за рахунок побудови серйозних профсоюзів, у тому числі, то такі люди, як Трамп, хоча, чесно кажучи, успішність Трампа як бізнесмена – це ще дуже велике питання, вони були вимушені з цим рахуватися, витрачати кошти, кошти на соціальну місію, на адаптацію, на програму різноманітності в тому числі. Слухайте, їм це вже не дуже подобається. У Марка Цукерберга з'явилася можливість не витрачати гроші на перевірку інформації, на те, щоб давати можливості дискримінованим групам осіб кар'єрні можливості. І він з радістю від цього відмовився. Джеф Безос туди ж, в нього є конкурент Китай. Зараз, якщо подивитися дуже уважно на тарифи щодо Китаю, окрім цих великих цифр, так там також у проєкті, що е, будуть оподатковуватися всі посилки з таких сайтів, як AliExpress, менше за вісімсот доларів. Ну, ми ж розуміємо, що прямий бенефіціар цього – це Amazon. Тому е, це все, знаєте, зараз у Америці е, є боротьба з олігархами, так і називається деолігархізація. Сенатор Барні Сандерс та конгресвумен Александра Окасіо-Кортес збирають великі мітинги по двадцять-тридцять тисяч по всій країні людей, які не погоджуються з теперішньою політикою Дональда Трампа. Людей, яких скорочують, які втрачають доступ до медицини, до освіти. Це різні верстви суспільства і багато з яких голосували за Дональда Трампа. Тому це, знаєте, це дуже дивно спостерігати, що Америка бореться з олігархами, тому що це наша українська стародавня традиція, але це дійсно те, що відбувається, і е, ми подивимось, до чого це все призведе.
Ну, цікаво, дійсно, до чого все це може, чим це все може закінчитися. Ну, знову ж таки, чи не закінчиться це, наприклад, ще більшим тиском американської адміністрації, надання повноваження там і правоохоронним органам для того, щоб тиснути на ось таких активістів?
А перше президентство Дональда Трампа, е, окрім пандемії, ми запам'ятали протестами Black Lives Matter. Пам'ятаєте, коли поліція перевищила повноваження, застосувала силу до Джорджа Ллойда, і внаслідок цього він помер.
Угу.
Це засняли на відео, це відео стало вірусним і призвело до протестів по всій країні. Це не були проплачені протести, як це казали у Трампа, там найняті клятими ліваками люди. Ні, це просто вийшли люди, яким набридла ця несправедливість, ця дискримінація і те, що ну так от з ними поводяться. Це було дуже масштабно і також вплинуло на те, що Дональд Трамп це вибори програв, тому що він там намагався застосовувати силу.
Я е, думаю, що буде серйозна боротьба. Будуть заворушення, буде спроба не виконувати рішення суду з, з боку адміністрації Трампа, буде протест з боку суспільства, і це буде така велика внутрішня дестабілізація всередині Америці, що, звісно, погано для всього іншого цивілізованого світу, який е, звик спиратися на підтримку Америки та її лідерство у демократичних процесах.
Пані Катерино, дякую за коментарі, дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Друзі, Катерина Рошук, політологиня, власниця онлайн-медіа «Букви» та агенції з управління репутацією, була з нами на зв'язку.